Градус напруги спаде, бо е, дерев'яна синя е, коза, вона більш лагідна, більш покірна і не така е, норовлива, як кінь був, той, який зараз ще гарцює.
Але найкраще про характер володарів наступного року знають не лише астрологи. У народі кажуть, піднімаючись у гори, стаєш ближчим до Бога. А гуцули, які живуть на верховині, тримають контакт з Всевишнім постійно. Ще й приручили символ наступного року – козу і вівцю. І тому точно знають, яким буде рік прийдешній. Знайомтесь, Мирон. Його вважають найбільш гоноровим козликом верховини. Тому й вівчар пан Павло зі скромністю каже, що не утримує його, а з честю доглядає за ним, а також за іншими козами і вівцями отари. Він, як ніхто, знає характер цих тварин, тому й може розповісти, яким буде рік прийдешній.
Існує думка така, що <clears throat> ну, мудрість і розум не присутні одній людині. А мені здається, що для кози ці дві якості присутні. Через що я хочу побажати в новому році нашому парламенту, нашому уряду, Верховній Раді, всім розуму і мудрості кози.
А слово «коза» тут вважається почесним компліментом, і достоїн його не кожен.
Вона є як поводир, ватажок. Вона от в стаї вівців, вона є перша, вона веде їх. Вона, вона, якщо, якщо вона побачила свою ціль, вона її добивається. Вона свій прайд охороняє.
Такого ватажка бажає Павло і всім українцям, а також відчуття команди, як у овець. А для українців рік стане успішним, якщо вони триматимуться разом і матимуть мудрого керівника.
Ми вже вроді навчені, що стаї були і на Майдані, і зараз йдемо в АТО стаї, якось обороняємо свою незалежність, свою безпеку.
Ці тварини непримхливі, добрі, але якщо ви зробите щось не так, то вони обов'язково на це відреагують. Вони відчувають небезпеку і одразу захищаються. Також пан Павло каже, цей рік стане багатим на здоров'я для тих, хто про нього піклується. Тому що вівці і кози дають найкорисніше молоко і найтеплішу шерсть.
Дітки приїжджають, лікуються молоком, це білково дуже, ну, енергетично поживна речовина, яка дає багато здоров'я і енергії.
Взагалі, новий рік на Гуцульщині, де панують ці тварини, щось особливе.
Пані Вікторія – справжня гонорова газдиня, яка грає на гуцульській дримбі.
Я дрембою купувала і та ходила і боса, щоби дремба і вигравала коло мого носа.
Розповідає нам, її сім'я – приклад російсько-українського взаєморозуміння.
Чоловік мій русський, і він це не дотримується цього. Він їсть, ну, їсть все, що не пісно. А я готую таку-таку страву на Новий рік, щоб, ну, щоб ніхто не був обіжений.
На новорічному столі пані Вікторії є і пісне, і не пісне. Також пані ділиться з нами рецептом справжньої гуцульської бараболини, яку готують на Новий рік.
Барабулю вариться, потім потовчиш і ставиш туди муки, мука закипає там з тим і замішуєш, виходить така мамалега.
Гонір – це не гордість, зазначає Вікторія. Це те, до чого гуцул йде все життя.
Гонорові газді, що діти є, е, хазяйство у тебе є, ти до людей відносишся лагідно, е, от, розумієш людей, допоможеш людям, е, люди тебе, ну, так як поважають. І ото кажуть гонорові газді.
Гуцульська фольклористка Кароліна розповідає, тут завжди раді людям з будь-якого куточка світу, бо місцеві прагнуть ділитися з гостями не лише хлібом, а й мудрістю.
І як би не було тяжко, гуцул завжди тримається гордо, впевнено, він ніколи не падає на коліна. Він каже, біда думала, що вона на мене зверху сяде. Ні, я таки не дамси, я на неї зверху сяду. Навіть в яку скрутну важку хвилину, як би не було, останній кусінь хліба, кусінь мамалиги вони поділять на всіх і приймуть кожного подорожнього.
Запрошують гуцули на новорічно-різдвяні свята усіх і обіцяють, голодними і сумними гостя не залишать, а символи наступного року – вівці і кози – оберігатимуть кожного, хто поважає гуцульських газд. Юля Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси.